Такого не буде температурного шоку на речі, напевно, да?
Правильно.
Ну, бачите, скільки ми цікавого повиводили. Я вважаю, що ми сьогодні класно пройшлися. Навіть <laughs> закрутили на планку іншу. Ну, а чому б ні, як то кажуть, звертайте увагу. А у нас же є планки, правда?
А ну стій, останній лайфхак.
Давай, показуй. <coughs> Що ти там шукаєш? Ага. Андрій, ну ти дійсно чарівник, чарівник. Слухай, так можу продавати корзинки. <laughs> Дивись, да?
Я думаю, що вона стане сьогодні. Вона стане.
Стане, ні?
Стане.
Да ладно, да, стало.
Да.
Кросівки.
Чітко, чітко, чітко.
А тебе висушили би тут кросівки? Скажи чесно.
Ну, сітчаті висун.
Да.
У мене в Гріні є полиця для взуття.
Да, і?
Сітчате воно сушить. Тонке там таке взуття, то що сітчате, ну, більш-менш.
Ну добре, а якщо взяти, ну не знаю, твої можна?
Таке, ні, не висушить.
Твої ні, а отакі дивись, отакі.
Такі висушить.
Супер. Супер.
А ну, давай цей.
А до речі, знаєш, класно, що підходить для дитячих іграшок. Знаєш, плюшеві іграшки?
Подушечки.
Подушечки, да.
А ну, давай.
Давай.
Давай, я зразу на скільки питань я відповів. М?
Ага. Да, ти знаєш, що це краще один раз показати, чим сто раз розказати, скажи.
Ну. Голова?
Голова. Ну що?
Сільради.
<laughs> Давай, передамо привіт. Коротше, всім, друзі, пока-пока, пока-пока.
Все.
З вами було кльово. Ну, ось такий невеличкий огляд зробили разом з Андрюхою. Чекайте знову. Ну, я думаю, що вже можна це все побачити. Єдине, там трішечки почікаю, да, по відео. Щось, можливо, ще додатково додам. Не знаю, коли воно взагалі в мене вийде. Класно. Все. Давайте зустрінемося разом в онлайн пізніше.